У Одесі для громадян це питання не нове. От, вже відомі факти порушення правил дорожнього руху і, на жаль, травмування на трасі здоров'я у зв'язку з тим, що деякі громадяни, містяни, ну, скажімо так, не дуже вміють керувати цими транспортними засобами, і одесити полюбляють прогулюватись на цій трасі здоров'я. І міською радою, і в комплексі з правоохоронними органами було прийнято рішення забезпечити безпеку цих учасників дорожнього руху і обмежити пересування на цих, як то кажуть, моноколесах, електротранспорті особистому. І тому були введені відповідні заборони щодо руху. Залишився рух велосипедистів, а також пішоходів, для того, щоб вони могли безпечно пересуватися по цій трасі здоров'я, прогулюватися. От, але ті особи, які будуть все ж таки намагатись їхати на своєму особистому електротранспорті, там будуть відповідні таблички з роз'ясненнями, бо ми розуміємо також, що ці керувальники цими транспортними засобами, вони не завжди є водіями, да, не завжди знають правила дорожнього руху, а тому для того, щоб вони розуміли, що це заборона, патрульна поліція робить відповідні заходи щодо інформування цих водіїв, громадян і превентивні заходи для того, щоб громадяни розуміли, що їхати заборонено на цих засобах транспортних, а можна пересуватися пішки або на велосипедах. Нарядами відповідно патрульної поліції і також відповідно муніципальною вартою щодо виявлення таких громадян, проведення з ними роз'яснювальної роботи. А якщо у випадку вони будуть зловживати такими діями своїми, то притягнення до відповідної адміністративної відповідальності цих осіб. І для того, щоб ми розуміли в подальшому, це безпека громадян, безпека містян, і всі зацікавлені в тому, щоб унормувати таким чином порядок пересування на трасі здоров'я.